Ну що ж, друзі, сьогодні в такому незвичному форматі я записую для вас відео. Хочу вам повідомити декілька важливих новин, коротких новин, щоб не займати багато вашого часу. По-перше, друзі, Володимир Зеленський не перестає забувати про всіх чоловіків за кордоном, і він просить європейських своїх друзів, колег по фаху, для того, щоб вони допомогли в доставці або ж в депортації таких чоловіків примусовій з Європи в Україну. Ні для кого це не секрет. І, звісно ж, як заявили представники польської та венгерської влади, що вони не готові цього робити через економічні проблеми, які існують на сьогоднішній день в цих країнах. Тому хочу вам сказати, що жоден чоловік, він не виїде ні з Польщі, ні з Венгрії, поки ця влада тієї чи іншої країни не погодиться на таку співпрацю. І я думаю, що це буде не швидко. Друге, друзі, те, що знову ж таки наш президент України Володимир Зеленський анонсував про відкриття додаткових консульств, які будуть працювати на добро наших громадян України за кордоном. Тому що на сьогоднішній день існує велика проблема із тим, що російська пропаганда працює за кордоном. І всі повинні усвідомити одне. На мою голову приходить інформація тільки про те, що нічого не зміниться після того, як консульства додаткові будуть чи посольства відкриватися за кордоном. Мені здається, що з'являться додаткові голови, які будуть просити їсти і далі нервувати наших громадян, які знаходяться за кордоном. Наразі у мене все, друзі. Підписуйтесь на канал. З вами був Сергій Пех, і хочу вам нагадати, що якщо ви шукаєте роботу, то хочу вам запропонувати в понад ста містах Польщі роботу від Gremi Personal. І заявку ви можете залишити одразу в прикріпленому коментарі чи в описі під цим відео. Рекомендую, сам перевірив і вам.